Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді Мандрагора, вона ж Мантікора, вона ж, власне, Світляк. Чому Світляк? Ми одразу давайте розставимо всі крапки над «і», і, власне, я вам все поясню. Дивіться, що таке легкий танк? Легкий танк — це насамперед танк. Ну, типу, банально просто, да? Є слово танк, відповідно, це танк. Що означає танк? Танк — це херовіна, яка може там кататися, там танкувати, стріляти і так далі. Легкі танки, в принципі, позбавлені функції танкування і розміну, але разом з тим вони все ще можуть стріляти, принаймні деякі з них. От, наприклад, оце легкий танк, да, це легкий танк. Чому? Тому що у нього, в принципі, є нормальна гармата, нормальний ДПМ і так далі. Він може, ну, нехай не дати здачі, але принаймні поогризатися може. Отут взагалі прекрасна гармата, шедевральний ДПМ, там його ще підтягнули, апнули і так далі. Це легкий танк, легкий танк. Отут так само. Гармата від Естехи — це фактично, от знаєте, легкий танк — це фактично дуже сильно облегшений середній танк. От в такому плані. Тобто він зберігає певні риси все ж таки середнього танка, а саме такі, як гармата. От отут є гармата, отут є гармата, отут є гармата, тут взагалі є барабан, це такий облегшений варіант бачата. Ну, це просто кусок непотрібний, який невідомо для чого існує в грі, але то таке. От, оце колісний танк. Ще раз. ЛТ, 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 кусок, колісний танк. А Мандрагора — це не ЛТ, тому що в неї немає взагалі нічого, крім огляду і маскування. Ну, там рухливості і так далі, це все ясно. В неї гармата, яка кадешиться 12 секунд, з ДПМ менше 2К, і, власне, 20 снарядами і так далі, і, а, ну, как би, а що це таке? Це світляк. Це танк, який конкретно спроєктований, запланований, власне, і який виконує тільки одну функцію – світить. Все. Ви можете на ній постріляти, погризатися, розказати класні історії, як ви там в одному з мільярда боїв 5К накидали і так далі. Це все класно. Є нюанс. Оцей танк може робити середуху, там, грубо кажучи, 3-4К, ну, 4 нехай перебор, там 3 плюс, плюс асіст зверху. А тут ти будеш робити в основному асіст, тому це світляк. Насамперед і в першу чергу. От, власне, якось так. Це перше. Друге. Ні, давайте по черзі. Обладнання. Отож, обов'язково оптика. Хоча, в принципі, тут огляд і без того шалений. Давайте глянемо, скільки саме. Тут у нас в базі... Ні, це не так дивиться, це треба дивитися отак. По-моєму, 420, якщо не помиляюся. Ні, 400 метрів всього-навсього, да, 400 метрів огляду. Хороший огляд, крутий, ми апаємо його ще більше, власне, перками екіпажу і, власне кажучи, оптикою. Другий слот ми займаємо трофейною системою вихлопу. Що це означає? Ми докидаємо собі маскування. Маскування у нас так хворе, власне, з там прокачаними перками і так далі, з оцією трубою ми отримуємо 53%. Тобто, грубо кажучи, якщо ми ставимо сюди ще отаку от штуку, де вона? Ось отаку от штуку, якщо ми сюди ще ставимо, ми отримаємо 55. Що означає 55%? Це означає, що ви в полі там метрів з 250 об деякі танки світитися не будете.
Круто? Круто. Ну і, власне, в першу комірку, в спеціалізований слот ми ставимо командирський оглядовий прилад. В принципі, штука, без якої зараз ЛТ в сучасному рандомі не грається. Чому? Тому що банально у вашого супротивника, найбільш ймовірно, у вашого візаві, цей командирський оглядовий прилад, коп, він же, буде. От, і, власне, він вас банально пересвітить. Що він робить? Він зрізає скритність супротивника, прихованого рослинністю, тобто за кущами ви висвічуєте краще, як нерухомого, так і рухомого супротивника. І також 12,5 від скритності супротивника, який рухається. Банально їде ЛТХ, у ЛТХ коефіцієнт маскування не падає у русі, тобто вона як стоячи має 55, так <clears throat> і на ходу має 55. Що це означає? Оцей коп зрізає частину маскування на ходу. Тобто ЛТшка фактично втрачає частину свого цього класового бонусу в тому плані, що вона, власне, не втрачає маскування на ходу, а коли проти вас чувак з копом, вона, власне, це маскування на ходу супроти цього чувака конкретно втрачає. Зрозуміло? Зрозуміло. Далі екіпаж. На екіпажі ми зупинимося детальніше. Чому? Тому що у нас дві <laughs> людини. Командир, радист і навідник, а також механік-водій і заряджаючий. Ну, дивіться. Чи погано це? Безумовно, погано. Я думаю, ви неодноразово бачили нарізки, де чувак на Мандрагорі катається і просто вмирає з одної тички, тому що йому вибивають екіпаж одним снарядом обох чуваків. А чи погано це в плані розподілу перків? Безумовно, тому що ви не можете нормально взяти і вкачати собі все, що необхідно. Тому що банально, на звичайному екіпажі, в принципі, за 3, ну окей, не 3, за 4 перка ви вкачуєте собі все, що вам треба. На Мандрагорі у мене ось 6, і в принципі, насправді, от тільки з 6 перків можна більш-менш про щось говорити, щось притомне, да? Тому що два члени екіпажу, тому що, наприклад, інтуїції в мене тут немає, наприклад, безконтактної в мене немає, а Мандрагора танк без броні, власне, боєукладка буде ламатися, там ще якоїсь фігні немає і так далі. Там воно пожежогасіння ще одному члену екіпажу не вивчено і так далі, тому подібне. Тобто, в ідеалі для Мандрагори, ну, хоча б перків 7, щоб вона нормально грала, а по факту всі 8. Чому? Тому що два члени екіпажу, а не хоча б там 3 чи 4, чи краще 5. Ну, але дивіться, екіпаж 2.0 вам не треба? Не треба. Ви його забракували, забракували. Можливо, персонально ти, да, от ти, той, що зараз дивиться це відео. Можливо, персонально ти і не проти екіпажу 2.0, але роззирнися по сторонам, там твій сусід по гуртожитку, з яким ви катаєте вечорами в танки, там твій, я не знаю, дядя, який приходить з заводу сісти в танчики під півко пограти і так далі. Вони вирішили, що екіпаж 2.0 нам не треба. А, в принципі, нахіра. Танкісти вони такі. Танкістам ото дві кнопки нажать, в принципі, постоять в кущу на базі, і все класно, круто, весело. А екіпаж 2.0 це думать, треба там щось розбиратися, то це нахіба воно треба, боже. Люди тільки зараз почали роздуплятися в цьому екіпажі, правильно? А екіпаж 2.0 нафіга воно треба? Будемо далі сидіти з екіпажем 1.0. І оскільки вам екіпаж 2.0 не треба, ну будьте ласкаві, качайте воно 6, 7, 8 перків для Мандрагори і якось так.
В принципі, на цьому отаку ліричну частину закінчили, ліричний відступ, ремарку. Переходимо до польової модернізації даного агрегата. Я грав на ньому, а ні, до речі, хотів сказати, грав на ньому мало, але, як виявилося, я грав на ньому цілком достатньо, щоб прокачати польову. Отож, тут я обираю для себе плюс 2 до максимальної швидкості вперед. Потужність двигуна, в принципі, у нас дуже-дуже хороша. 41, 41 фактично, типу, це просто прям шалена якась потужність двигуна питома. І, власне кажучи, тому ми можемо легко ставити собі другий варіант і докидувати саме максимальну швидкість вперед. В другій комірці ми обираємо собі мінус 3 від часу заряджання. Чому? Тому що, в принципі, коло зведення в нас як було поганим, так і поганим лишиться, а заряджання у нас і без того паскудне, власне, ми його хоч трошки забустимо. Тут ми обираємо мінус 15 від фугасів там і так далі, тому подібне. Зрізаємо швидкість назад, але це не критично, тому що, ну, важливіше насправді виживати на цьому танку, а виживає він вкрай погано, як ви розумієте, тому що це ЛТ без броні і так далі, без броні, без ХП і тому подібне. Отож, далі. Тут я взяв плюс 2 до скритності і натомість втратив 2 від огляду. Огляд і так больний, і насправді більше зараз роляє не скільки огляд, скільки саме командирський оглядовий прилад. От, тому я взяв собі ще плюс 2 до маскування. Це, можливо, навіть надлишково, тому можна ставити або ліве, або нічого. Але я вирішив, що от буде так. Ну і тут я собі обрав мінус 3 від скритності супротивника за рослинністю, натомість плюс 3 до скритності супротивника, який рухається. Чому? Пояснюю, це важливо. Дивіться, за рослинністю, коли чувак стоїть за одним кущем, він має маскування плюс 50. Ну, тому що кущ дає 50. Коли за двома кущами, плюс 80, не плюс 100, а плюс 80. Плюс його маскування і так далі, це все рентген і тому подібне. І мені важливіше в поєднанні з копом використати оцю штуку, відмінусувати від нього якнайбільше маскування, відірвати від нього, да, і засвітити його. Тому що супротивника, який рухається, я висвічую так. Тому що здебільшого це всякі важкі середні танки ПТСАУ і так далі, я їх висвічую так, коли вони рухаються вообще, ну, взагалі без будь-яких проблем. А ЛТХу ми нівелюємо цю штуку копом, тому що ми і так збиваємо її маскування, і це насправді не так критично. Тому вибираємо саме ось це. Слот я собі вибрав саме під вогневу міць, там, здається, що там друге. Рухливість, в принципі, вам вона не потрібна абсолютно. От якось так. І, до речі, зараз перед тим, як ми перейдемо до броні, другий варіант збірки, який я вам запропоную, бо я про нього забув, це чисто там на всякі Хіммельсдорфи, на всякі Енські і так далі. От просто стрілкова збірка, повністю вентилятор, досилач і стабілізатор. Це от реально попали на хімки, там світить немає чого, взяли цю збірку, ну, поїхали хоча б якось стрілять там з 2200 <laughs> ДПМ на 10 рівні і з 1,5 ХП, і без броні абсолютно. От якось так. Переходимо до бронювання. Тут, власне, немає чого дивитися, але ж гайд має бути повним. Повним, правильно. Тому дуже швидко пройдемося по Мандрагорі. Отака от вона Мандрагора, невелика, маленька, дуже компактна, дуже зжата. А інакше, як би ще можна було пояснити, чому тут сидить два члени екіпажу. От, ну, але разом з тим. НЛД немає броні, 40 ВЛД 50 немає броні, ще одна частина ВЛД 20 мм теж немає броні, пробивається завжди всіма на вильот фугасами, зокрема, причому не такими фугасами, як там Центуріона Action X або в Леопарда, да, там де спеціалізовані фугаси, і не бабахами, ні, пробивається звичайними фугасами. Башта, в принципі, десь фугасом може і не пробитися, банально тому що тут всякі там скоси, всякі там наведена броня і так далі, тому, в принципі, от так наводимося, да, і розуміємо, що башта не пробивається. Ну, от ті самі там НЛД і так далі, да, там борти, Вочевидь, простягуються фугасами. Ну і знову ж таки, там, коли десь спускаєтесь з якогось пагорба, чувак, який дивиться на вас зверху, пробиває вас у ці всі зони повністю фугасами і так далі. От, в принципі, все. На цьому бронювання даного агрегата закінчилось. Борта 30 мм пробивається по трьом калібрам, банально все. А, да, ще важливий нюанс, саме те, що скільки тут номінала, да, тут ось 20 номінала, тут 40, тут 30. Тобто, в принципі, цей танк, ну, грубо кажучи, сам себе там пробиває ось сюди по трьом калібрам, ось сюди по трьом калібрам, ось сюди по трьом калібрам. Тобто більшість танків в грі, майже всі, там, окрім деяких вісімок, пробивають його за правилом трьох калібрів. Я думаю, з цим все зрозуміло, з цим розібралися і, в принципі, можна вже переходити безпосередньо до боїв. Отож, плюси-мінуси танку. Танка люте маскування, лютий огляд. В принципі, на цьому його плюси закінчуються. Чому? Тому що він не живе, він не танкує, він залежний від союзників, в нього 20 снарядів, які закінчуються, в нього 12 секунд КД для альфи, власне кажучи, в 390. Базова пулька летить 1100 метрів, по-моєму, і пробиває 248. Це бронебійний снаряд базовий. Ох, на жаль, нам не дає подивитися на початку бою, але окей, повірте на слово. Друга пулька 1000... Ой, господи. Летить 1375, це підкол, пробиває 268. Якийсь дурачок додумався ввести, власне, Battle Pass на ці танки. Це ось зараз в цьому бою, я не знаю, так пощастило, склалося, що типу в нас немає по 4 ЛТ в кожній команді, да, там по 3 мандрагори, зокрема, я записую це відео там в кінці березня, на початку квітня. Тому, в принципі, рандом трошки-трошки вгамувався. А от муха, яка мені заважає це все діло записувати, яку я ігнорував благополучно 10 хвилин, на жаль, ніяк не вгамується. Так от, в чому суть? В тому суть, що якийсь дурень додумався ввести Battle Pass на Мандрагору, на легкий танк. На танк, на який апріорі не повинно бути ніяких швидких прокачок, ніяких Battle Passів і так далі. Чому? Тому що легкі танки, ну або світляк, як у нашому випадку, да, це як автомобіль в реальному житті. Ну ви ж не сідаєте за автомобіль, не вміючи водити, правильно? А щоб підтвердити своє вміння водити, вам потрібно здати на права, правильно? Правильно. На ЛТ повинна бути якась кваліфікація, не знаю, якась здача на права, якась здача, я не знаю, тест IQ, там, якогось теста на інтелект, там, нехай вже вміння, якісь вміння і скіл і так далі, вже <laughs> менше з ними, да? От, менше з тим, але разом з тим якийсь банальний інтелект, хоча, знову ж таки, це невід'ємно пов'язані поміж собою речі, типу інтелект і якесь розуміння цієї гри базове, да, на базовому рівні, вони невідривно пов'язані одне з одним. Ми зараз чекаємо, отримаємо тичку до леопарда, по ідеї, може і не отримаємо. Тесту ЛТ ніхто не збрив, не здув. До речі, дивно, команда не стала на відстріл, зазвичай з цим клоуном тільки хлібом не годуй, але дай постояти на кімпі весь бій. Оце раз вони вирішили не стояти. Ти диви, навіть поїхали пушать, я шокований, боже. Я просто шокований. Немає слів, я приємно вражений. Так от, на ці танки треба здавати на права, як в реальному житті на машини, тому що, ну, ЛТ не потрібний клас, але на окремих картах, в окремих ситуаціях це хіровіна, яка конструює бій для своєї команди. Для себе вона бій не конструює, але для своєї команди вона його конструює. І, типу, якщо в тебе ЛТ отакий, сиди, я сам відкрию, да? Ну, то, власне кажучи, для тебе бій дуже швидко Закінчиться. А якщо у них ЛТ притомний, то, вочевидь, він твого ЛТ переграє, і, в принципі, ви підете в ангар. Невдалий пуш, тому що, знаєте чому? Не тому, що не треба пушити, в принципі, апріорі, да, а тому, що у нас, дивіться, раз дегенерат на важкому танку стоїть АФК, два дегенерат на штурмовій ПТ стоїть АФК, три дегенерат на, власне, ТВПС, яка вливає 1280 з барабана, тим паче в толпі, коли по тобі не стріляють, коли ти можеш робити це за спин союзників, теж стоїть АФК. Сійте, сійте далі, охороняйте коровники далі. Ну, не Маліновка, звісно, да, але, власне, коровники свої теж присутні, тому, ну, от, якось так. Ви скажете, а чому ти не їдеш, не світиш? А кому світить, по-перше, а по-друге, кого світить, а по-третє, власне, а як світить, якщо тебе дегенерати стоять, коровники охороняють? І вони, в принципі, тут перед собою танки всі бачать і без мене. <laughs> Типу, <laughs> якось так. І, власне кажучи, да. Додумались вести Battle Pass, це найбільш божевільне рішення, яке я бачив, ну, але окей, клоуни то клоуни. От, в чому проблема ЛТ, світляків і так далі? Вони не потрібні, вони просто не потрібні, тому що зараз інша мета. От, танки воюють, щось струляють, от там все, там навіть в тому конченому заводі, куди чуваки катаються, тупо АФК стоять, да? Навіть там зараз якийсь динамічний заміс відбувається, ну, а я натомість стою просто АФКшу, тому що у нас геймплей такий, отакий от геймплей, розумний розробник нам намалював такий от геймплей. Колись давним-давно ЛТхи були потрібні, колись давним-давно ЛТхи були цікавим скілозалежним класом. Зараз від цього всього лишилось тільки те, що вони скілозалежні, і в принципі все. Тому що оглядів у всіх зараз достатньо, власне, просто кататися по приколу туди-сюди, ну а смисл? От зараз дивіться, у мене 600, 700 асіста, нехай, да? Я катаюсь по карті і даю дамажку, да? 1600 дамага. Але є нюанс. Я якби грав на СТ зараз, я б вже дав би 3К дамага. І в мене було б так само асіста приблизно, тому що я, в принципі, все ще посвітив. Я посвітив, власне, у такий же спосіб, який би я це все посвітив би і на середньому танку. Розумієте, в чому проблема? А натомість у мене танк, в якого 12 секунд КД на альфу 390, до речі, давайте перевіримо, чи я був правий. Да, 48, 68, да, я був правий. Ну, в принципі, хто б сумнівався. Так от, і, ну, а навіщо вам таке? А для чого? Може здаватися, що ЛТшка це про, ну, от відпочити від важких танків, там, від цього мансування, від оцих всяких середніх танків і так далі, від поту, ну, так може здаватися, але є нюанс, так не є насправді. Так не є, тому що ЛТшка це навпаки набагато більш відповідальна, набагато більш важлива, набагато більш скілозалежна робота. Саме робота, тому що на важкому танку там приїхали, стали собі от позиції, стали в позиції, всіх убили, всіх похоронили і, власне кажучи, поїхали собі далі, закінчили бій, і всі довольні, ви довольні і так далі. На ЛТХі команда залежить від вас, а ви залежите від команди. Це діч. Розумієте, в чому проблема? І то, з іншого боку, команда залежить від вас тільки на декількох мапах. Там якась Прохорівка, якась Малинівка, на якій гора не пішла, там Ще парочку мап буквально і все. В інших ситуаціях це ви залежні від своєї команди. Чи команда стрілятиме по вашому асісту, чи взагалі вона реагуватиме на ваше існування в цьому бою, чи взагалі вона хоч що-небудь робитиме, крім того, що вона робить зазвичай, тобто стоїть, дефить коровники, да? А навіщо? Ну, типу, навіщо мені бути залежним від своєї команди, якщо я можу взяти. А, там, господи, там будівля. Якщо я можу взяти нормальний якийсь середній танк, якийсь важкий танк, там якогось, я не знаю, 260-го об'єкта, да? Там об'єкт 260, об'єкт 277 і так далі, я можу взяти ці танки і поїхати грати бій і конструювати бій під себе. Рухатися, куди мені хочеться, там, власне, зміщуватися, куди мені хочеться, там, стріляти в того, в кого мені хочеться, танкувати тих, хто хоче вистрілити в мене. До речі, зараз міг засвітитися, якщо цент не від'їхав, а цент, схоже, від'їхав. Ох ти, а я все свічусь. У них Т-100 ЛТ лишився живий, да? І він стоїть справа. Схоже. Зараз мені гніль накине. Да, ЛТ стоїть ось отут, в оцій гряді кущів. Ми поїдемо так, щоб його зігнати. Да, ось він стоїть, будь ласка. Ну, прочитано, прочитано, в принципі. Ми дамо отаку тичку зараз, отаку ось. Хоп, і не влучили. Хе! Ну, я сам винен, насправді, стріляв за приціл, але разом з тим. І от Т-100 ЛТ це легкий танк, тому що зараз можемо мене просто взяти і в ДПМ перестріляти один на один, да, грубо кажучи. Тихо, тихо, тихо. Що там робиш на своєму гнілі? Дозводимося, кидаємо тичку, закидуємо, все добре, все чудово. І от да, Мандрагора це прикольно, ви там катаєтесь, це там щось. Ну, я дивіться, я просто катаюся як дурачок туди-сюди по мапі, да? У мене якийсь там асіст сам собою набивається, там дамажку паралельно підсасую і так далі. Ну, прикольно, але навіщо? Тобто, от якби, наприклад, команда в цьому бою не стріляла, по тому, що я свічу. Що б в мене було? У мене було б 2800 дамага, ну цього мало, тому що на якомусь, знову ж таки, середньому танку я настріляю більше, на важкому танку я настріляю більше. Якби команда не стріляла, у мене було б 2800 дамага і все на цьому. А 2800 на 2700, власне, асіста у мене зараз тільки завдяки тому, що команда стріляла. Ну, от і таке трапляється час від часу, дуже рідко, але трапляється. ТП, схоже, розряджається на автоприцілі в чувака. Закидаємо тичку, попадаємо в каток без дамага. Ну, ми стріляємо без зведення, вочевидь, тому що нам треба робити це дуже швидко, дуже активно, щоб союзники не забрали танк. Виходимо навперейми. На! Все, його добивають без нас далі. По ідеї. Да, нарешті його добили. Ну, от якось так. Чи можна пограти на ЛТшках? На світляках, на ЛТшках, на колісниках і так далі? Звісно, можна. Ніхто вам цього не заборонить. Хоч мені дуже сильно хотілося б вам це заборонити, да? Ну, принаймні багатьом з вас. От, але разом з тим, на жаль, ніхто цього не заборонить. От, і просто це треба робити обдумано і розумно. Але бігати і кричати, там, наприклад, як ви фармите на ЛТ, от давайте розглянемо результати і продовжимо, да? 300 дамага, 3К асіста, ну, отак от вийшло, такий от бій, нам пощастило, типу, команда стріляла, ми самі постріляли, ну, от якось так. Топ-2 по команді, я не знаю, чим займалися в мене інші танки, якщо їх ЛТшка перестріляла. Знаєте, якщо вас перестрілює ЛТшка в бою, і це стається на регулярній основі, то значить ви щось неправильно робите. От, якось так. Поїхали в другий бій. Так от, в чому суть? В тому, що Що я говорив, господи? Щось говорив дуже розумне. А висновку забув. Ох, зараз нам розкажуть на цій мапі, як треба родину любити. От зараз я показав вам хороший бій, та? На 6 касуми. А зараз ми подивимося бій на 2 касуми в кращому випадку, а фактично це тисяча або півтори, і на цьому бій закінчиться. Я думаю, поїхати наліво і тупо стоять АФК весь бій, чи поїхати в центр, зайняти бункер, ну, зверху саме, да? І спробувати світити там, плюс стріляти там. Не знаю, не знаю, треба подумати. Складно. Я поїду спершу в дефолтну позицію, наліво, просто стану на АФК, буду стояти, буду з вами далі розмовляти, тому що найважливіше не те, що я показую, а те, що я розповідаю. Хоча, зрештою, минулий бій був, в принципі, показовий певною мірою, але він був показовий саме в моменті, коли команда стріляє, коли у вас нормальна команда, да, коли ви, типу, робите все більш-менш грамотно, правильно і так далі, і коли багато-багато обставин різних зійшлися в одному бою. А зараз у нас буде бій, в якому, власне, <laughs> такого не відбудеться, і якось так. От, тому ЛТшки просто, ну, вони не потрібні. Вони не потрібні і все. Ну, а навіщо? Набагато цікавіше, приємніше, банально. Навіть не так, я почну інакше. Коли команда стріляє, на ЛТшці грати прикольно. Реально прикольно. Ви відчуваєте свою корисність, ви світите команді, ви виграєте бій, ви для своєї команди конструюєте цей бій, власне кажучи, да? Це все класно. Але є нюанс. Власне, наші австралопітеки, які грають цю гру, вони дуже часто не стріляють просто апріорі, ну от взагалі. До речі, бій вже закінчився для нас на цьому фланзі. Ми зараз спробуємо щось чекнути. І тупо одлетимо від єбра, який зараз тупо ворветься. Зараз я на секундочку помовчу, тому що, блін, зараз буде рентген. А, акуратно. Так, коротше, катом звідси геть, нам нема тут чого робити, по факту. Де в нас ще один ЛТ? А, воно. А, воно. А так от, в чому суть? Це прикольно, весело, класно, коли по вашому асісту стріляють, ну, коли по вашому насвіту стріляють. Але це перестає бути класним момент, коли команда не стріляє. А коли команда не стріляє, це більшість випадків, насправді, якщо так подумати. От, і, власне кажучи, на цьому моменті вся веселуха закінчується. І набагато краще грати на важкому або хоча б середньому танку, який має там якісь можливості танкувати, розмінюватися і так далі, тому що ви банально самі собі диктор. Ну, ви самі собі диктуєте бій. Ви самі вирішуєте, де ви граєте, проти кого ви граєте і так далі. Там. Зрозуміло, що там десь у вас картоха вкраде тичку, яка впаде в землю, десь там ви не проб'єте танк, який маєте пробивати і так далі, це все ясно. Але в плані того, де вам грати і як вам грати, ви вирішуєте <clears throat> безпосередньо самі. Натомість на ЛТ ви дуже сильно обмежені в пулі карт, в тому, чи стріляють союзники, чи не стріляють, ви дуже залежні, в принципі, від цього. Якщо вам подобається бути залежним, якщо вам подобається оця терпільна історія, ну то окей, ну будь ласка. Але при цьому грайте, будь ласка, хоча б скіловано, ну зрозумійте цю гру, почніть в неї грати там, ну хоча б в 3500 якісь помийні, ну хоч щось таке, тоді можна сідати на ЛТхи. Тому що, ну, грати в 1,5К сідати на ЛТхи, це просто ви руїните, ну, власне, собі все, ви руїните команді все, що більш важливо насправді, тому що собі можете хоч скільки завгодно руїнити. Можете взагалі там, я не знаю, <laughs> Що завгодно робити самому собі. Але коли ви граєте в командну гру, щоб ви, якби ви зараз не почали сміятися і так далі, це командна гра в тому плані, що банально тут 15 на 15, все, крапка. Зараз, до речі, Бадгер нас не посвітив, банально, тому що у нас шалене маскування. Коли ви граєте в 15 на 15 і так далі, от ви можете там розважатися в відьмачку, якомусь класному, крутому відьмачку, да, ви можете там розважатися, будь ласка. Там в інших якихось сольних іграх і так далі. Ми зараз, до речі, вийдемо через кущі, можливо, навіть не посвітимося. Чи посвітилися? Хі. Прикольно, ну, оце прикольно, да, безумовно, типу так під'їхати, так дати тичку, це все класно, весело, весело, прикольно. Через кущик, ну, але разом з тим це вкрай рідкісні моменти, і їх вкрай мало, щоб вони перекривали всі негативні моменти. Так от, в чому суть? В тому, що ви можете пофанитися, там, порозважатися в якомусь там відьмачку або в іншій сольній грі. Коли ви граєте в гру командну, хай би як там ця команда реагувала, хай би наскільки тут фактично всім було на все байдуже і так далі. Коли ви граєте в гру командну, будьте ласкаві, ну, типу, якось вчіться грати, щоб бути частиною цієї команди, власне кажучи. Зараз будемо тікати, тікати, тікати. От зараз був би у нас якийсь важкий танк. Да, я б не зміг би вбити всіх чотирьох, вочевидь, да, це ясна справа, ясне діло. Але разом з тим, як я б зараз би став би, тут лишився, б став би з ними далі перестрілюватися, а не тупо тікав, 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 піджавши хвоста і от це от все. Щось про Джета чудить. Ти ж не Блін, зупинився. Навіщо? Це навіть не частина мого асісту. Вони або стріляють по своєму, або. Тут бій, вочевидь, програний. Нам з Єбером зараз треба впороть фрегату і її вбить, вочевидь, як мені здається. Даємо тичку, не отримуємо відповідь якимось дивним дивом. Намагаємося тікати, тікати, тікати. Знову тікати, тікати, тікати. Не вийти, не розмінятися, нічого. Тому що ХП нема, броні нема, ДПМ нема, 12 секунд КД знову ж таки, і так далі. От, і набагато краще, набагато цікавіше, набагато веселіше, ви набагато більше впливу на бій справляєте, власне, коли граєте на важкому або середньому танку, там, або на якійсь броньованій класній ПТСАУ, там, ну, навіть хоча б на якійсь хорі і так далі, да? Чому б і ні. Набагато приємніше вам, набагато більше впливу ви маєте на бій, на свій геймплей і так далі, аніж на якомусь ЛТ. Тобто, якби в цю гру справді грали хоч трошки притомні люди, ну, хоча б от трішечки, от буквально трішки притомні люди, а не от эта от біомаса вся, яка грає, то, можливо, ЛТ були б, ух ти, Мандрагорить зверху, да? Світив, да. О, то, можливо, все було б трошки інакше. Але станом на зараз, станом на 24 рік, ЛТ просто не потрібні. А ще причина дуже велика, не так, проблема є ще одна, і її причина — це кількість цих ЛТ. Їх треба вводити обмеження, тому що от як є у нас умовно там обмеження на арту, так само треба обмеження на ЛТ. Чому? Тому що, ну, коли у тебе 3-4 ЛТ в команді, там ще 2 арти зверху і так далі, в тебе тупо немає ХП. Тоді треба вводити, я не знаю, бої не 15 на 15, а бої там хоча б 18 на 18 там, і так далі, да? Щоб банально нівелювати присутність ЛТ в бою, і можна було... Ти подивись, що творить, яка тварь на арті. Щоб можна було хоч якось, я, до речі, останній, да? Останній з могікан. Ну, поїхали в манту.
Давай отак. Все, розмінялися, я максимум залив. Можна було, в принципі, не получати цю тичку зараз, да, в плані тарана. І натомість, власне кажучи, ну, стан правильно так. Власне кажучи, дати ще одну на перезарядці, але, мабуть, я б її не встиг би дати. Ну, от якось так. Будь ласка, бій. Погана мапа, кончена команда, об'єктивно кончена, тому що їхні одразу піджали центр, фактично, да, зайняли його, там прожимали центр, власне, і в бункері так само. От, будь ласка, я там щось наче світив, наче щось там катався і так далі. Але карта трошки не про нас світ, плюс союзники не стріляли. Будь ласка, моя 3 дамага. А тепер запитання, а скільки б я дав би тут на середньому танку? Ну, я думаю, тисячі 4, 4500, може навіть 5. Ну, одним словом, точно більше, ніж на ЛТХі. Це прямо однозначно. Топ-1 по команді, ну, власне, це все, що треба знати про мою команду. <laughs> Все, що треба про неї розуміти. Да. Ох, якось так. Ну, от у них чуваки їхали, дивили, будь ласка, чувак 47%, але він на важкому танку, він на актуальному танку, він на метовому танку, він приїхав, все убив, проїхав фланг, повністю проїхав всю мапу, приїхав до мене і добив мене. Ну, грубо кажучи, да? Там я не пам'ятаю, хто мене добив саме. Якось так. Підбиваючи підсумки. За два боя в нас вийшло 300 середньої шкоди і 1800 середнього асіста. Дивимося по аккаунту. 2500 шкоди має на ній і 1850 середнього асіста. Звіряємося з тим, що вийшло тут. В принципі, асіст там плюс-мінус той самий, дамаг трошки вище. Ну, от якось так. Отака от вона мандрагора, отакий от він танк. Грати на ЛТ повинні, можуть грати на них всі, да, типу, але повинні на них грати люди винятково скіловані, які розуміють цю гру, тому що анскільний ЛТ це гірше за арту. Ну, окей, ладно, за арту немає нічого гірше, але анскільний ЛТ це прямо паскудство. Типу, якось так. А оскільки на них грають всі, ну, можуть грати всі, на жаль, на превеликий мій жаль, на ЛТ можуть грати всі. Отак і виходить, що у нас по 4 ЛТ в бою, по 2 арти, ХП немає, бої за 3 хвилини і так далі. Чому за 3 хвилини? Тому що є умовна бабаха в бою і є умовна мандрагора. Мандрагора висвічує бабаху, а бабаха там якось побачила мандрагору, да? Там інша мандрагора з іншої сторони її висвітила. Бабаха ваншотає мандрагору мінус танк і сама схлопується від союзників, тому що мандрагора її перед цим висвітила. Все, мінус один, мінус танк з однієї сторони, мінус танк з другої сторони. Будь ласка, от там і турбіна. Ну, так вона починається, тому що там танк убили, там танк убили, там мінус 2 КХП, тут мінус 1,5 КХП. Все. Бій рухається, власне, нестримно до турбіни. Якось так. ЛТ роблять турбачі, насправді, своєю кількістю, треба вводити обмеження, якщо нічого з цим не робити. Ну, а взагалі, клас скілозалежний, клас, який потребує рук, і, власне кажучи, клас, який просто не потрібен для, ну, мінімум 95% аудиторії цієї гри. От просто 95% цієї гри повинні мати заборону. Знаєте, як судова заборона на це, <laughs> на зближення, господи, да? От судова заборона на зближення із легкими танками, зі світляками і так далі. Ну і тим паче, от, власне, коли клоуни роблять отаке, батлпаси, власне, на цих всіх мандрагор і тому подібне, Ну, яка цільова аудиторія, такі розробники. Які розробники, така цільова аудиторія. Вони знайшли одне одного. В принципі, якось так. Грайте на ЛТ, якщо ви дуже-дуже скілований, і якщо ви готові терпіти, бути залежним від команди і додавати ще більше рандому у свою гру, яка, власне, і без того максимально рандомна. Ну, а краще взагалі просто не грайте на ЛТ. Лишайте ЛТшок там якимось чувакам, там, в яких, ну, хоча б 4-5К на топах, ну, або там хоча б прям мінімум 3500. В принципі, якось так. Сідайте на важкі танки, сідайте на середні, грайте на чомусь, що може похрустіть бронею. Як я і сказав, власне, на тому, що метове, на тому, що актуальне. Ото таке. Ото такі у нас справи. Отож, грайте в цю гру скіловано, розумійте її, або не грайте в неї взагалі. Ну і, звісно ж, не грайте на арті, ну і бажано уникайте ЛТ. На цьому все. На все добре.